Втома – це відчуття, яке знайоме абсолютно кожній людині. Адже ми втомлюємося, коли зробимо багато роботи, коли не виспалися, коли у нас є велике емоційне або фізичне навантаження. І ми знаємо, що якщо ми втомилися, то нам потрібно відпочити. Але буває так, що ми відпочиваємо, нібито даємо собі час на відпочинок, але втома не проходить, а перетворюється на щось більше. І тоді дуже часто ми можемо запідозрити таку річ, як вигорання, емоційне вигорання. І з цим станом насправді не так легко впоратися. Втома і вигорання – це два стани, які дуже часто сьогодні ми можемо бачити. І це два стани, які в сучасному світі все більше розмивається між ними межа. І це приводить до того, що ми плутаємо, коли ми просто втомилися, а коли вже прийшло вигорання. І в цьому відео ми якраз поговоримо про ту втому, яка не проходить, про емоційне вигорання, що це таке, як з ним справлятися і що ви можете для себе зробити особисто ви. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і ми починаємо. Емоційне вигорання має багато визначень, але в середньому воно зводиться до того, що це виснаження. Виснаження, яке обумовлене тривалим і надмірним стресом і впливає на наше фізичне самопочуття, емоційне. І ключовий момент в цьому – це тривале перевантаження. Тривале перевантаження або на роботі, або так як ми проживаємо всі в умовах війни, або якимись особистими проблемами. Звичайно, найчастіше термін емоційного вигорання використовують, коли говорять про роботу. Але сьогодні ми будемо з вами говорити про те емоційне вигорання, яке можливе в різних сферах і яке насправді в різних сферах і проявляється. Емоційне вигорання забирає енергію, і це приводить до відповідних наслідків. Ми втрачаємо мотивацію й віру в себе, зменшується наша продуктивність, зменшується наше бажання в щось вкладатися. І якою б не була причина того вигорання, яке з нами трапляється, це впливає на всі сфери нашого життя. І на нашу роботу, і на наші особисті стосунки, і на все соціальне життя, яке ми маємо. Саме поняття емоційного вигорання приписують психологу Герберту Фройденбергеру, який у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році серед профільних спеціалістів сформулював це поняття як сукупність відчуття емоційного виснаження, втрати мотивації та цинізму.
І ці прояви він тоді спостерігав серед волонтерів, які працювали в медичній клініці. Він бачив, що в них знижується мотивація, знижуються амбіції, і через велике навантаження в них зникав інтерес до цієї роботи. І далі дослідження вигорання проводилося в сферах людина-людина, тобто ті люди, які працювали в сфері надання послуг, вони після тривалої роботи в цій сфері скаржилися на виснаження, на відчуття якоїсь некомпетентності, непотрібності і могли направляти це своє незадоволення на тих клієнтів, з якими вони працювали. І на сьогодні емоційне вигорання є повноцінним медичним терміном, і він внесений у міжнародну класифікацію хвороб і має там власний код, який в деяких випадках можуть лікарі ставити як діагноз. Отже, три основні прояви емоційного вигорання – це відчуття постійної нестачі енергії та виснаження, це психологічна відстороненість від роботи, в тому числі, неприйняття, упередженість або певний цинізм і спад активності. І зараз ми з вами поговоримо про причини, коли ж виникає вигорання. Коли ми далі будемо зараз говорити про вигорання, важливо розуміти, що це емоційне вигорання ми будемо розглядати в різних сферах, не тільки в робочій. Хоч досліджень найбільше про професійні сфери, ми будемо говорити про вигорання, яке може бути у вас як в професійній діяльності, так і в особистому житті. Наприклад, зараз частіше почали говорити про вигорання материнське, батьківське, коли батьки не мають достатньо ресурсу, щоб доглядати за дитиною, вони виснажуються і теж є прояви вигорання. І вигорання, яке відчувають дуже багато зараз з українців у зв'язку з тривалою війною, напруженням і тим, що відбувається в нашій країні. Тому, коли ми будемо далі говорити про вигорання, будемо враховувати його різні прояви. Отже, коли ми говоримо про причини вигорання, причини емоційного вигорання, ми говоримо тоді, коли вимоги перевищують здатність людини впоратися з обумовленим ними стресом. Тобто, якщо від мене вимагається щось таке, з чим мені важко справлятися, я намагаюся з цим справлятися довгий час, і потім я відчуваю таке певне виснаження і спустошення. Виділяють дві групи причин, внутрішні та зовнішні, які сприяють розвитку емоційного вигорання. До зовнішніх належать високі вимоги, проблеми у взаємодії з іншими людьми, якщо це на роботі, то суперечливі посадові інструкції, часові обмеження, коли треба зробити все швидко і на позавчора, коли немає можливості приймати особисті рішення, доводиться тільки виконувати те, що тобі сказали, коли робота організована погано, немає зворотнього позитивного зв'язку, є тиск з боку інших людей, на роботі це з боку керівництва, якщо це говорити, наприклад, про батьківське вигорання, то це тиск з боку, наприклад, родичів. Коли ми говоримо про зовнішні, це також збільшення відповідальності і недостатня кількість підтримки, недостатня кількість внутрішніх ресурсів. Якщо ми говоримо про внутрішні фактори, то це нереалістичні, дуже високі вимоги до себе, це перфекціонізм, це може бути висока потреба у визнанні, бажання догодити іншим, ігнорування власних потреб, відчуття власної незамінності, що тільки я так можу і більше ніхто так не зробить, намагання впоратися з усіма викликами, при тому, що ресурси власні можуть бути обмеженими. Також, наприклад, якщо в особист... є особисті проблеми, наприклад, людина довгий час доглядає за важкохворим родичем і потребує багато фізичних сил і емоційної стабільності, і протягом тривалого часу вона відчуває виснаження. Отже, якщо ми підведемо підсумок, то причинами вигорання є наявність хронічного стресу, недостатня підтримка, втрата відчуття сенсу і відчуття реалізації власних цінностей у тому, що ви робите, якщо ми говоримо про роботу. Як же зрозуміти, що у вас чи у ваших близьких емоційне вигорання? Є цілий ряд ознак, про які ми зараз поговоримо. І найперший і основний симптом, який дає можливість нам запідозрити емоційне вигорання, це втома, яка не минає після відпочинку. Якщо ви просто втомилися, ви е, даєте собі вихідний, відпочиваєте і відчуваєте себе значно краще. Якщо ж після вихідних або після відпустки зовсім немає сил, так само як і до відпустки, тоді ми можемо запідозрити, що, можливо, є ознаки вигорання. Якщо це говорити, наприклад, про діяльність, то людина може певним чином дистанціюватися від, від цієї діяльності, від цієї роботи. Наприклад, чому я це маю робити? Мене дратує, коли приходять там нові повідомлення, я здригаюся від кожного дзвінка, я постійно щось роблю, але не розумію, що і навіщо я роблю. Тобто людина відзначає, що в неї змінилося ставлення до роботи, ставлення до людей, ставлення до тих ситуацій, до яких вона раніше ставилась інакше.
Також людина може помічати, що вона виснажена, в неї менше співчуття, вона може бути більш цинічною та агресивною. І інколи може проявляти це навіть до тих, кому недавно співчувала. Змінюється ставлення до людей, і людина раніше не помічала, а зараз починає думати, що її оточують там якісь неправильні, тупі, нерозумні люди, що вона це може зробити, а всі інші ні, в неї з'являється злість, що вона там не може їм уже співчувати і не хоче ні з ким спілкуватися. Разом з тим знижуються когнітивні можливості, коли погіршується пам'ять, є складнощі з виконанням тих задач, де потрібна креативність, і може бути загальне погіршення здоров'я і загострення хвороб, які пов'язані із стресом. Якщо об'єднати і детальніше поговорити про ці ознаки, то є три групи ознак – фізичні, емоційні та поведінкові. Якщо ми говоримо про фізичні ознаки, це відчуття виснаження, так як ми сказали, відчуття втоми протягом більшої частини часу. Це проблеми зі сном, це зміна апетиту, як до того, що людина починає більше їсти, так і до того, що в людини зникає апетит. І зниження імунітету та більш часті хвороби. Про емоційні ознаки, якщо ми говоримо, то це невпевненість у собі, зниження відчуття, співчуття, емпатії, відчуття самотності та відстороненості, втрата мотивації, негативний та цинічний погляд на речі і втрата відчуття задоволення від життя. До поведінкових ознак належить певне відсторонення від оточуючих, зменшення спілкування, перенесення власного негативного досвіду на інших, довше виконання того, що раніше займало менше часу, прагнення уникнути відповідальності і емоційна нестабільність. І, як правило, ми не можемо говорити, що людина має тільки одну якусь ознаку. Як правило, ці ознаки проявляються в сукупності і, можливо, просто з різною вираженістю у різних людей. Наприклад, людина може відчувати відсутність ентузіазму, розчарування в собі, розчарування в тій справі е- і відчуття власної безпорадності, плюс певні такі коливання настрою і важко сконцентруватися на роботі. У кожної людини ці симптоми можуть проявлятися по-різному, і найкраще не, не займатися самодіагностикою, тому що е, є дуже, ми далі будемо про це говорити, що Інколи самодіагностика приводить людину до думки, що в неї депресія, або людина думає, що в неї просто перевтома. Найкраще, якщо ви підозрюєте щось у себе, тоді найкраще звернутися до спеціаліста для того, щоб переконатися, що ж з вами відбувається. Якщо ми будемо говорити про відмінність, наприклад, емоційного вигорання і стресу, то стрес – це певний тиск, який ми відчуваємо ззовні, і людина має мотивацію це перебороти, вона має певні ресурси, вона хоче справитися з цією ситуацією. Коли ж ми говоримо про вигорання на таких пізніших стадіях, є це, пов-, це виснаження її сил, в неї є, немає ніби мотивації щось змінювати, тому що вона відчувається виснаженою, вона не вірить в те, що це може якось змінитися. І відчуття виснаження є головною відмінності, відмінністю між стресом та емоційним вигоранням. Але тут є інший момент. Ми тоді можемо плутати емоційне вигорання з депресією. У них дійсно є дуже схожі симптоми, але стани це різні. І вигорання в більшості випадків все-таки пов'язане з діяльністю, або, наприклад, пов'язане з доглядом за людиною, або є пов'язаним з якимись зовнішніми діями. Тоді як депресія, вона також може бути пов'язана з цими діями, але депресія може бути і не пов'язана з будь-якими зовнішніми подіями, тому що вона може бути внутрішньою. Спеціаліст може вам допомогти, що з вами відбувається, чи ваш стан ближчий до депресії, чи стан ваш ближчий до вигорання. Ми говоримо про різницю між втомою і вигоранням, то це вже те, що я говорила раніше, що людина від втоми відновлюється, а вигорання, воно не змінюється, не, незначно змінюється стан тоді, коли ви відпочиваєте. Ознаки втоми, стресу та депресії ми можемо бачити на різних стадіях емоційного вигорання. Свого часу той же Герберт Фройденбергер сформулював основні стадії вигорання, через які проходить більшість людей, хто стикнувся з певною проблемою. Перше – це фаза медового місяця. Це тоді, коли, наприклад, ви тіл-, вас тільки взяли на роботу в новий колектив, або для батьків тільки народилась дитина, або тоді, коли почалася війна, велике вторгнення у двадцять другому році. Тоді люди дуже так згрупувалися, був такий ентузіазм, і ми всі старалися, було таке натхнення, всі хотіли перемогти і наближали цю перемогу як могли.
На цій людині, на цій стадії людина відчуває стрес, але вона діє, тому що вона вірить в те, що вона може щось змінити. Що це пройде, це тимчасово, людина на роботі старається адаптуватися, вивчає всю роботу, вникає і з радістю долає ті труднощі, які виникають. На фазі початку формування стресу приходить розуміння, що не все так легко, що все-таки це важко, що там, наприклад, робочі дні стають напруженими, відпочинку не вистачає, не вистачає, наприклад, поряд з роботою часу на особисті справи. І, і ми починаємо зосереджуватися на тому, щоб ще більше працювати, ще більше вкладати, тому що нібито, ну, інакше, ну як, ми ж не справимося з цією ситуацією. Наступна фаза – це фаза хронічного стресу, це тоді, коли на основі попередньої продовжується стрес, продовжується навантаження, може з'являтися відчуття непродуктивності, що недостатньо енергії. Людина може помічати, що частіше хворіє, що їй важко контролювати свої емоції, що дрібниці виводять її з рівноваги, що вона стає більш агресивною або більш сумною і пасивною. На цьому етапі людина може віддалятися від інших, тому що відчувати, що ну, це їй теж важко, важке спілкування, вона може віддалятися від інших людей і, наприклад, почати зловживати алкоголем. Четверта стадія – це і є саме вигорання. Якщо не звернути увагу на ті моменти, які були на попередніх стадіях, то виснаження буде рости, буде збільшуватися, буде збільшуватися відчуття безсилля, роздратованості, і зрештою може трансформуватися це відчуття у відчуття відчаю та байдужості до всього. Можуть бути, наприклад, головні болі, втома, труднощі з засинанням, відчуття того, що розвивається невпевненість в собі, бажання повністю відсторонитися від роботи, від інших і ніби закритися в собі. Якщо на цій стадії ми не будемо нічого робити, не будемо звертатись до спеціалістів, не будемо нічого змінювати, у нас є можливість, що наше вигорання перейде в хронічне емоційне вигорання, і тоді дуже важко буде повернутися до нормального стану, тому що це, тоді це емоційне вигорання, воно поширюється на всі наші стани, на всі наші сфери життя, не тільки на ту, з якої почалося. Ми можемо відчувати постійний сум, втрату інтересу до того, що колись любили. Ось це дуже схоже на таку класичну депресію. І воно якраз може й перейти в такий депресивний стан. Людина відчуває, що в неї немає ресурсів ні працювати, ні спілкуватися. І на цій стадії обов'язково потрібна допомога. Тобто, якщо на попередніх стадіях людина могла б справитися сама там, за допомогою друзів, відпочинку і зміни якихось умов, то на цій стадії обов'язково потрібна допомога спеціаліста. Що ж ми можемо зробити для того, щоб подолати емоційне вигорання? Все залежить від того, на якому ви етапі. Якщо ви знаходитесь на першому, другому, третьому етапі, ви точно можете змінювати свій стан і, можливо, вам не потрібно буде звертатися до спеціалістів. Третя, четверта стадія рекомендовано, щоб все-таки ви зверталися до спеціалістів, хоча методи самодопомоги тут не відміняються. Зараз я скажу те, що ви можете зробити самостійно, але якщо це не діє, дуже рекомендую не затягувати, а звертатися за допомогою до психолога, до невролога або хоча б до сімейного лікаря. Якщо ваше емоційне вигорання пов'язане з роботою, ви можете це обговорити з вашим керівництвом, можливо, взяти відпустку, можливо, змінити якісь певні завдання, ваше навантаження і так далі. Якщо у вас вигорання пов'язане з доглядом за дитиною, так само ви можете поговорити з рідними, взяти можливість певної перерви, щоб вам хтось допомагав, для того, щоб не було накопичення ось цієї втоми і не розвивалися ознаки вигорання. До речі, в багатьох країнах зараз є така практика, коли діагностують емоційне вигорання на роботі і дають відпустку від кількох місяців до року для того, щоб людина могла повернутися тоді, коли вона відновиться. Тому що хороших спеціалістів легше рік почекати, ніж потім навчати. У нас в Україні немає поки такого, але все одно є якісь можливості брати вихідні, брати відпустку, брати лікарняний для того, щоб відновити свої сили. Коли ми говоримо про допомогу у вигоранні, то важливо звертатися за допомогою до інших людей, тому що е, якщо ви будете поступово тонути в цих переживаннях, в цьому стресі, не будете ні за чим звертатися, вам буде складно справитися самому. Е, порозмовляти з людиною, послухати іншу думку, звільнитися від тих переживань, які є, ви е, можете таким чином собі допомагати. І разом з тим обмежити спілкування з тими людьми, які для вас є некомфортні, з якими вам погано після спілкування з ними. Краще відмовитися від цієї взаємодії або обмежити час, який ви проводите разом. Важливо звертати увагу на інші сфери життя. Якщо ви тривалий час були зациклені на чомусь одному, то важливо помітити, що є іще щось, що може вас радувати або де ви можете реалізуватися. Це може бути, якщо це робота, наприклад, у вас вигорання професійне, то ви можете більше приділяти увагу собі або своїм рідним, або своїм хобі. Якщо це вигорання, наприклад, від дити-, від догляду за дитиною, батьківське, ви можете займатися якимись іншими справами, тим, що вам подобається, виходити на роботу, там, займатися хобі і так далі. Якщо ми говоримо про емоційне вигорання, пов'язане з війною, то ми розуміємо, що кожен наш вклад у наше внутрішнє благополуччя, він допомагає нам вистояти і пройти свій цей шлях, в якому ми зараз живемо. Тобто, турбуючись про себе, ми допомагаємо вистояти цілій країні загалом. Да? Стійкість кожного, вона тут важлива. Тому я розумію, що я можу працювати для того, щоб допомогти нашим воїнам, і разом з тим я даю щось, щоб турбуватися про себе, не зациклюватися тільки на війні, для того, щоб я зберегла своє емоційне здоров'я і мала можливість дожити до тієї перемоги, яка має бути. Коли ми говоримо про емоційне вигорання, ми говоримо про виснаження, про відсутність сил, і, як правило, тоді не хочеться нічого робити, не хочеться рухатися, хочеться лягти і лежати. Да? Такі ознаки схожі на депресивні, тому що ми відчуваємо себе, ну, не дуже добре. Але насправді, якщо ми будемо тільки лежати, ну, ми собі краще не зробимо. Краще, якщо ми будемо додавати якусь фізичну активність, тому що фізична активність – це те, що допомагає нам, по-перше, відключитися, переключитися, по-друге, відновити певну нашу внутрішню енергію, дати енергію для руху. Якщо ви не займаєтеся спортом, не любите спорт, то хоча б це можуть бути прогулянки на свіжому повітрі, коли ви е, відволікаєтеся від тих моментів, які спричиняють ваше вигорання, і дає, додаєте своєму тілу відчуття того, що от є можливість відпочити. Якщо ви можете займатися будь-яким спортом, будь-якою фізичною активністю, займайтеся. Наступний момент, який дуже важливий, це дотримуватися режиму. Тому що дуже часто ми потрапляємо в ситуацію емоційного вигорання, коли ми нівелюємо цей режим, коли ми починаємо працювати двадцять чотири на сім, коли ми, наприклад, займаємося якоюсь діяльністю, коли, або коли ми з дитиною двадцять чотири на сім. Тоді, коли ми даємо собі час відпочити, поспати, вчасно поїсти, тоді ми можемо говорити про те, що ми підтримуємо свій організм для того, щоб з цього стану вийти. А чи можна уникнути емоційного вигорання?
На жаль, немає такої, знаєте, однозначної відповіді, як би його уникнути. Є деякі моменти, на які потрібно звернути увагу. Найперше, це інформаційне перевантаження. Якщо ми на зв'язку двадцять чотири на сім, якщо, наприклад, від роботи у вас немає ніякого моменту відпочити, якщо там ви з дитиною весь час і ви не можете там півгодини в день побути в тиші або з кимось зустрітися, якщо ви щоденно кожну годину читаєте новини і ви всі там, то, тобто ми перевантажуємо себе емоційно, і це дуже, ну, це на нас впливає емоційно, і це те, що е, сприяє виникненню вигорання. Тому для того, щоб його уникнути, ми інформаційне перевантаження робимо, е, знижуємо, робимо перерви від е, соцмереж, робимо перерви від робочих дзвінків, фактично даємо собі трохи відпочити. Ще один момент, що може сприяти розвитку емоційного вигорання і заодно є його профілактикою, це відзначення своєї зони впливу. На роботі ви не можете на все вплинути. Якщо ви будете намагатися вплинути на все, ну, відповідно, ви будете дуже близько до вигорання. Якщо ви будете бачити, на що ви можете впливати, а на що ні, це дасть вам можливість більш реалістично оцінювати ті можливості, які у вас є. Для профілактики емоційного вигорання важливо, щоб у вас було спілкування з тими людьми, які вас розуміють і підтримують, щоб ви відчували підтримку від інших людей і можливість до них звернутися. Якщо ви відчуваєте якусь трудність, то не, не, не потрібно себе навантажувати ще більше. Тобто, якщо ви відчуваєте вигорання, емоційне вигорання на роботі, і ви відчуваєте певний стрес і навантажуєте роботою себе ще більше, то ви, ваш стан, відповідно, буде погіршуватися. І ще один момент, пов'язаний з цим, це встановлення особистих кордонів. Якщо ви не будете розмежовувати, де, де те, що ви приймаєте, а де те, що ви не приймаєте, якщо ви не будете відмовляти іншим людям, якщо ви не будете казати, що вам не підходить, ну, відповідно, це теж прямий шлях до вигорання, а встановлення цих особистих кордонів – це буде його профілактика. І ще кілька важливих моментів. Небажання працювати – це не завжди про вигорання. Тобто, якщо ви не хочете працювати, це може бути просто здоровою реакцією людини, яка може бути пов'язана з багатьма причинами. Ви можете втомитися, ви можете з кимось посваритися. Якщо ваша робота не відповідає вашим очікуванням або цінностям, якщо у вас конфлікти в колективі, це може бути, виника-, викликати небажання працювати. Ми говоримо про вигорання тоді, коли людина, не маючи сил, бажання, вона змушує себе працювати, бо так потрібно.
Якщо ви, слухаючи це відео, зрозуміли, що у вас є ознаки вигорання, можете себе запитати, як ви можете собі допомогти. Ви можете виконати ті рекомендації, які я вам зараз озвучила, можете почитати ще про е, ті можливості, які ви можете робити. Але одне з найважливіших тут – це ваша внутрішня робота з вигоранням. Коли ви самі для себе відповідаєте на питання, що я обираю робити, що мене мотивує, що я зараз ціную, що я можу зробити для того, щоб вийти з цього стану, що кон- конкретно мені зараз потрібно. Якщо ви можете це зробити, це буде дуже добре. Якщо складно, зверніться до психолога, дайте собі час на зміну цього стану, і він у вас буде змінюватися. Особливо, якщо ви для себе зрозуміли, що ви десь знаходитеся на третій, четвертій стадії, не затягуйте, тому що чим довше ви будете в стані виснаження, тим важче вам буде відновитися. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, надихне вас на турботу про себе і дасть вам підказки, куди вам рухатися далі. Бережіть себе і дякую за увагу!